Вінець безшлюбності, або правильніше сказати, родове прокляття у сімейній сфері. Це коли ви не можете знайти своє кохання. Це коли ви не можете створити родину, і всі ваші намагання закінчуються крахом. Ви нещасливі. Можна позбавитися вінця безшлюбності, можна позбавитися родового прокляття в сімейній сфері. Ісус Христос дав нам таку можливість. Якщо на тобі є вінець безшлюбності, напиши мені, і ми домовимося на зустріч, і Господь Ісус Христос через молитву тебе обов'язково позбавить від цього прокляття. Благословінь тобі. Амінь.